Теплові мережі – один із філіалів ПАТ «Київенерго». Він відповідає за виробництво та транспортування теплової енергії магістральними трубопроводами від теплових джерел до розподільчих мереж. Транспортування теплової енергії здійснюється магістральними трубопроводами. Основний тип прокладення трубопроводів теплових мереж – підземне, канальне у залізобетонних каналах з підвісною ізоляцією з мінеральної вати. Крім того, деяку кількість теплових мереж прокладено способом безканального та повітряного прокладення. До управління філіалу належить 12 теплоджерел, на яких експлуатується 62 котли та 19 підкачувальних насосних станцій. І майже на кожному об'єкті виробництва існує загроза здоров'ю робітників. Звичайно, тільки у тому випадку, якщо не дотримуватись елементарних правил безпеки.
При роботі на аварійних ділянках тепломереж, особливо там, де існує необхідність розкопки ґрунту та існує небезпека викиду гарячого теплоносія, ретельно огороджуйте робочу зону. Огорожа повинна бути ефективною, яскравою та помітною. Використовуйте дорожні знаки, знаки безпеки та світлові сигнали, особливо у зонах руху автомобільного транспорту та руху пішоходів. Пам'ятайте, що огорожа повинна бути помітною здалеку. Теплові магістралі прокладаються на глибинах від 1,5 до 10 метрів. Київ стоїть на крихких піщаних ґрунтах, тому при аваріях, а особливо з викидом теплоносія, існує небезпека підмивання та зсуву ґрунту. Теплоносій, змішуючись з ґрунтом, утворює гаряче багно, з якого дуже важко вибратись, якщо ви туди впали. Тому при роботі на ділянках, де існує небезпека зсуву ґрунту, суворо дотримуйтесь необхідних правил безпеки. Обережно ступайте по краю розкопу, ніколи не спускайтесь вниз без каски та страховки, а також ніколи не виконуйте робіт без нагляду страхуючого. У підземних спорудах можуть накопичуватись небезпечні гази, такі як вуглекислий газ і метан. Саме через них знижується концентрація кисню у повітрі, а метан може навіть призводити до утворення вибухонебезпечної суміші. А найголовніше, ці гази дуже важко виявити, бо вони практично не мають запаху. Тому, коли ви відчули, що вам важко дихати, відчули слабкість або запаморочення, негайно сповістіть про це ваших колег і виходьте на свіже повітря.
Більшість поверхонь, матеріалів і речовин, що мають високу температуру, надійно захищені теплоізоляційними матеріалами. Але це ще не означає, що вони є повністю безпечними. Захистіть себе від уражень за допомогою цих порад. Завжди перевіряйте температуру предмета чи речовини, перш ніж почати роботу з ними. Достатньо обережно наблизити руку до предмету, щоб зрозуміти його безпечність. Будьте обережні, не робіть свою роботу похапцем, адже найменша помилка може коштувати життя. При підвищенні тиску у тепломагістралях можливі викиди гарячої води, особливо на ділянках, де теплові мережі прокладено безканально ще в 70-х роках. Пам'ятайте про це. Якщо це можливо, починайте працювати тільки після перекриття магістралі. Якщо ні, уважно слідкуйте за напором води, його напрямком та уникайте контакту з ним. Обов'язково використовуйте захисний одяг, каску та рукавиці. Золоте правило – ніколи не ставати на люк теплової камери чи колодязю. Хто знає, наскільки надійно він закріплений і яка там глибина, а перевіряти вам навряд чи хочеться. При спуску вниз не поспішайте, пробуйте на міцність східці. На жаль, інколи трапляються старі та іржаві. Беріть з собою ліхтар. Ніколи не виконуйте роботу у підземних спорудах, таких як теплові камери та колодязі, наодинці. На поверхні мають бути не менше, ніж двоє ваших співробітників, які за необхідності вам допоможуть і підстрахують вас. Сильний виробничий шум може негативно вплинути на ваше здоров'я та самопочуття. Якщо не звертати на нього увагу, у вас можуть погіршити слух і зір, пам'ять і навіть діяльність органів дихання. Здавалося б, звичайні звуки, а наслідки можуть бути трагічними. Сильний виробничий шум може стати навіть причиною порушення роботи серцево-судинної та нервової системи. Від низки хвороб вас можуть захистити спеціальні вкладки у вушну раковину, навушники або протишумні каски. Вони зроблять вашу роботу комфортною та безпечною.